На вулицях Полтави тридцять вісім сітілайтів із патріотичними зображеннями. Їх авторка Роксолана Дудка.
Мені хотілося чим поділитися своєю енергетикою, своїм позитивним настроєм, вірою в те, що ми переможемо, в те, що ми єдині і непереможні, щоб люди не падали духом, щоб вони в середовищі навколишньому, поки у нас зацвітуть клумби, все рівно могли чимось надихатися і не забувати підтримувати ближнього свого.
Такі рекламні конструкції встановили на центральних вулицях Полтави. Кожна картина має синьо-жовтий фон, каже Роксолана Дудка.
Я не використовую чорного ні в кераміці, ні в живописі, ні в сучасних медіа, з якими працюю, в одязі, в косметиці. Просто чорного і так достатньо.
Твори художниці розмістили також на чотирьох банерах. Усі зображення у стилі українського народного малярства, каже авторка. На кожному цитати відомих українців.
Ні на одному сітілайті, ні на одному борді ніде не підписано автора, ні цитати, ні автора ілюстрації. І я б хотіла, щоб люди, які, можливо, не переживають все так глибоко через українське коріння, як я, все-таки це змусило їх подивитися, звідки ця цитата, а яка історія, а чому саме це. Тут і наша Енеїда Котляревського, і Сковорода, Леся Українка. Тобто це, це наші глибини, і кожен має це відчувати і розуміти.
Реалізувати проєкт допомогли місцеві підприємці. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.